Доброго вечора, Київ. У мене небагато хой, але радує мене цвітінням хойя еліптика. Дуже гарні квіти, дуже гарні, але не пахучі. Зате дуже багато відсвічує. Зараз я з другого ракурсу візьму. Дуже-дуже багато бутонів. Ось. Трохи підгоріла листячка на сонці. Але бутони, але бутони, але квіти, але листячко, як черепашка або крокодильчики, як кому подобається. Дуже гарна хойка. Ось так що ділюся з вами такою красою.